четверте січня – Праведність Божа. А тепер, без закону, правда Божа з'явилась, про яку свідчить закон і пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три, двадцять один, двадцять три. Але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Вірші двадцять чотири, двадцять п'ять. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Вірш двадцять шостий. Це праведність Бога, Його власна, досконала і нескінченна праведність, яка стає явною і наочною. Ніщо, крім цієї праведності, не принесе нікому користі, тільки Його праведність, саме така, яка вона є в ньому, може принести користь. Ніхто і ніколи не повинен задовольнятися жодною миттю без упевненого і повного володіння цією праведністю. Вона проявляється без закону, але це саме та праведність, яку закон завжди вимагав і вимагає. Закон не може проявити її, тому що це закон, безсилий тілом, Римлян вісім три. Тому тепер праведність має бути явлена без закону. Коли ж вона проявляється, тобто в точності відповідає тому, що вимагав закон у всі часи, закон свідчить про неї цілком задовільно і позитивно. Кожному, хто приймає її, закон свідчить, що всі його власні вимоги повністю задоволені, що всі його вимоги повністю виконані. І ця праведність Божа, ця досконала і нескінченна праведність була принесена у світ і здійснена для людей вірою Ісуса Христа. І ця праведність Божа, праведність самого Бога в усій її досконалості та в усій її безмежності явлена в повному і вільному дарі всім і кожному, хто вірить в Ісуса. Хай буде благословенне Його славне ім'я на віки віків. Ви вірите в Ісуса? Ви вірите в Нього вже давно? Чи прийняли ви в Ньому цей повний і безкоштовний дар досконалої праведності Божої? Або ви працюєте і виснажуєте свій дух, душу і тіло, намагаючись стати кращими? Втомлена, виснажена душа, зупинись, звернися до Ісуса, прийми досконалу праведність Божу в тому повному і вільному дарі, в якому вона тобі дана.
Усі ваші зусилля, спрямовані на те, щоб стати кращими і виконати закон, не принесуть жодної користі, бо тут потрібна не ваша праведність, а праведність Божа. Закон вимагає не вашої праведності, а Божої. Не ваша праведність буде прийнята законом, тільки Божа праведність буде прийнята. Неважливо, як сильно ви стараєтеся і скільки робите, закон ніколи не засвідчить вашу праведність. Закон засвідчить тільки праведність Бога. Тоді припиніть такі безплідні спроби утвердити свою правоту. Прийміть досконалу праведність Бога і заспокойтеся. Ця праведність належить вам, бо ви вірите в Ісуса. Тоді прийміть в усій повноті цей великий і безкоштовний дар Божий. Не бійтеся вимагати його, ви маєте на нього право в силу самого факту вашої віри в Ісуса. Але ваша віра не досягне своєї істинної мети, якщо ви не заявите про праведність Бога і тим самим не відмовитеся від усякої думки про те, що коли-небудь досягти будь-якої своєї власної праведності, бо ви виправдані. Дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Римлян три двадцять чотири. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклято усякий, хто висить на дереві. Галатів три тринадцять. Він став прокляттям за вас і цим викупив вас від прокляття. Невже ви вважаєте цей заповіт марним для себе, не прийнявши відкуплення, яке він здійснив? Він викупив нас, ставши за нас цим прокляттям, спеціально для того, щоб ми могли бути виправдані, спеціально для того, щоб ми могли мати праведність Божу. Таким чином, цілком очевидно, що коли ми віримо в Ісуса і не приймаємо праведності Божої в усій її досконалості, у тому повному вільному дарунку, в якому вона дається, ми, звісно, порушуємо саму мету нашої віри і тим самим просто воюємо проти власної віри. Так нехай же всі ці шляхи будуть назавжди залишені, і нехай віра вільно діє, щоб принести нам усе, що Бог дав і обіцяв, бо Бог запропонував його у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлян три двадцять п'ять. У вас є віра в його кров? Тоді прийміть Божу праведність, яку він навмисно проголосив. Не прийняти її, маючи віру в його кров, означає порушити саму мету і дію віри. Нехай кожна душа яка назвала ім'я Христа, прийме його проголошення Божої праведності, бо вона проголошена повністю і вільно всім кожному, хто вірить, і не має жодної відмінності, бо оскільки всі згрішили, відкуплення і праведність оголошені вільно всім. І ця праведність Божа оголошена вам і дана для відпущення гріхів, які вже в минулому. Скільки ваших гріхів уже залишилось в минулому? Усі, звісно, щойно гріх вчинено, він уже в минулому. Отже, вираз давніше вчинених гріхів охоплює всі гріхи, які коли-небудь з'являлися у вашому житті аж до того моменту, коли ви читаєте ці рядки. І в цей момент Ісус проголошує вам і для вас Божу праведність для прощення всіх гріхів, скоєних до цього моменту. Вірте в це, приймайте це і радійте цьому навіки, бо навіки незмінне це благословенне слово, що Він проголошує праведність Божу для вас і для вас для відпущення гріхів, які були в минулому. І не бійтеся ні на хвилину, не сумнівайтеся, що ви не маєте права вимагати всього цього, бо Бог поставив його за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Римлян три двадцять шість. Бог може істинно і абсолютно, абсолютно зробити все це для вас. Він все влаштував так, що може це все зробити. Тому вірте у все це, приймайте все це і насолоджуйтеся всім цим зараз, у цей час і на віки віків. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.